Мені здається, що чоловіки романтичніші за жінок. Коли ми одружуємось, то обираємо єдину. Ми все життя опираємось, поки не знайдемо цю жінку. І тоді ти думаєш, я буду ідіотом, якщо не одружусь із нею. Вона чудова. А дівчата обирають найкращого. Я знаю таких, які кажуть, у нього хороша робота. Вона все життя чекала на принца. А потім виходить за того, в кого хороша робота. І хто завжди буде поруч.